Доброго дня, мої любі діти! Я полюбляю дивитися, як літають метелики. Тож пропоную вам їх зробити. Ще я вам покажу, як зробити так, щоб у метеликів рухались крильця. Тож давайте починати. Тільки перед початком, як завжди, давайте зробимо пальчикову вправу.
Що вміють пальчики робити, швидко весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл, можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати, вміють швидко рахувати, в кулочки себе сховати, козу показати, лисичку, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім пока, рухлива з пальчиками гра.
Молодці, діти, у вас все правильно вийшло. Тепер давайте будемо починати. Щоб зробити метелика, треба попросити батьків вам його вирізати ось так. Ми можемо його зробити або з кольорового папіру, або папіру з ось такими візерунками. Тепер дерев'яною паличкою робимо дирочку, тільки обережно. Тепер наклеїмо двохсторонній скотч. Просовуємо нашу дерев'яну паличку в ту дирочку і ось так з'єднаємо метелика. Тепер з трубочки зробіть ось такі смужки. Тільки для цього треба вам попросити допомоги у батьків. Тепер в трубочку засовуємо нашого метелика і скотчем простим ми приклеїмо ось так. Скотч ми приклеїмо на крильця метелика. Тепер спробуйте зробити ось так. Подивіться, в нашого метелика рухаються крила. Ну що, вам сподобалось робити метелика? Я сподіваюсь, так. Ще я вам хочу показати, як в молодшій групі теж його робили.
Ну що, ви подивилися? Вам сподобалось? А ви бачили, що діти на крила метеликів клеїли квіти? Молодці! Діти наклеювали квіти, бо зараз пора року весна, і весною розквітають квіти. На цьому наше заняття закінчено. Я буду з нетерпінням чекати ваших фото або відео вашого метелика. До побачення, до нових зустрічей!